И вот мы в аэропорту. Место просто жуткое. Его просто не узнать. Он раньше был совершенно другой, раньше был совершенно другой, раньше был совершенно другой, раньше был совершенно другой.
Зруйноване летовище, жодної стелі, жодної стіни, жодного живого місця.
Техника украинских военных.
Эмблему видите, десантник?
А вот смотрите, что прилетало. То есть тоже довольно нелегко им было.
А вот кто был здесь.
Никто крым на, крім нас.
Это восьмидесятка со Львова.
Вони сто сорок шість днів відчайдушно боронили Луганський аеропорт. За цей час його ворог геть зрівняв з землею.
Литі стіни, да, а от, вони просто зміщалися в сторону. Можливості ступити просто так, щоб на, на чисту землю, да, на, на чистий асфальт, такої можливості не було. Бо все було в камнях, все було в руїнах, все було в вогні.
Десантники вісімдесятої бригади те пекло називають аеропортом, якого не було.
Аеропорт Міжнародний Луганськ. Маща.
Адже визнання та молитви всієї країни були із кіборгами Донецького аеропорту. До речі, десантників кіборгами ніхто не називає. Боротьба за Луганське летовище була хоч і коротшою, але жорстокішою.
Виходили по зорям.
Пушка разлетелась к дребеням, видел?
На життя ніхто так не надіявся.
Воювали не просто за контроль над злітною смугою, билися за кожну будівлю.
Пиз аэропорту.
Важко було зрозуміти, де свої, де чужі.
Десантники перші зайшли в Луганський аеропорт і єдині, хто лишався там до останнього дня генерального штурму.
Танков куча стояла вот напротив аэропорта, а у нас ничего не было, только автоматы и гранаты.
Найські вороги тремтять.
Це відео зняв мобілізований десантник.
Оце наші малишки, вони нас ждуть в Луганску. Слава Україні! Найські вороги тремтять. вісімдесятої Львівської аеромобільної бригади.
Фактично всі кадри, з яких тепер нам буде щось відомо про оборону Луганського аеропорту, знято на мобільні телефони солдатами.
Жоден журналіст так і не зміг туди потрапити. На цих кадрах сонячним весняним днем восьмого квітня лише одна рота вісімдесятої бригади вирушає в аеропорт. Завдання – взяти під охорону Луганське летовище.
Це було якраз сонячна погода, пам'ятаю, утро.
Це просто було, ну, елементарний захід, який мали, мали вжити для того, щоб заборонити використання цього аеропорту в тих же мирних цілях.
Своєї роботи аеропорт не припиняє.
Буде вимкнено. Під час зльоту та посадки літака світло в салоні буде вимкнено.
Роман Сегейда в аеропорту із першого дня і до останнього. Нині із усмішкою згадує, як спочатку навіть перевзувалися в білі капці, вертаючись з постів після дощу. Наказ командира – новесеньке приміщення не руйнувати, берегти.
Берці стали в одно місце, ходили в тапочках, то есть так, щоб не, на- не намусорити, все красиво було, понимаете?
Шикарний аеропорт.
Солдати навіть допомагають персоналу прибирати, аби не обтяжувати своєю присутністю.
Мили підлогу, назначались уборщик. Все-таки ми мали показати, що ми лицо армії.
Попри це, керівництво аеропорту постійно вставляє військовим палки у колеса і постійно допускає на летовище сепаратистів, аби десантники швидше пішли.
Вони приїжджали на переговори, нам погрожували, сказали, щоб ми звідси виїжджали для того, щоб покинути, як вони говорили, їхню землю.
Пролетів самоліт і викинув парашутиста. Гражданин Ростова, ну, то есть показав фотографії, такі міномети, там, ну, Р П Г показав, Д тридцять, що у нас є таке оружие, мол, ми ось таких, таких, таких-то оружий начнемо стріляти. Ну, на то время було спокійно, ми навіть не, не, не думали, що така ситуація буде.
Тоді, сонячного квітня, на постійні погрози бойовиків ніхто не зважав.
Під вінта.
Аж поки одного дня сепаратисти перестали пускати персонал на летовище.
Перші сутички розпочались в травні місяці, вже перше намагання сепаратистів блокувати аеропорт. От, були окремі постріли.
Підрозділи бригади в аеропорту посилюють десантники вісімдесятої та двадцять п'ятої бригад. Їх доправляють літаками. До своїх Віталій дістався перед останнім рейсом.
Ці самольоти, які нас вигрузили, полетіли за двадцять п'яткою. Один борт приземлився ще з двадцять п'яткою, це був останній.
Бойовики обіцяють збивати всі літаки, які начебто порушують їхній повітряний простір.
У нас есть своя система П В О, которая будет бить на подлете все самолеты, которые приближаются к городу.
Тоді вони вперше так близько побачили смерть. чотирнадцятого червня дві тисячі чотирнадцятого ракета бойовиків цілить у Іл сімдесят шість. Гине весь екіпаж та вояки двадцять п'ятої бригади, які мали прибути на підсилення в аеропорт. Цей день забирає життя сорока дев'яти героїв.
Снимай. Вот их аэромобильный.
Для багатьох захисників аеропорту саме цей день став початком справжньої війни. Повітря – єдиний на той час шлях підвезення продуктів, боєприпасів, підкріплення від цього дня закритий. Терористи вибудовують навколо аеропорту блокпости і врешті відрізають термінал від так званої «великої землі». Солдати у повному оточенні.
На цілу роту у нас був один планшет з інтернетом. То цей планшет – це була золота річ. Всі, всі новини ми там все відслідковували. Любили читати, що сепари за один обстріл там вбили п'ятдесят укропів, знищили непонятну кількість бетерів, яких взагалі там не було, там, напевно, за весь період.
Їжу бійцям тепер скидають парашутом з висоти шість кілометрів раз на кілька днів.
Приймаємо парашути з харчуванням.
Було таке, що воно входило за межі аеропорта, то підрозділи все одно вискакували на бетерах там за цими харчуванням. Батьки військовослужбовців умудрялись в Чугуєві, де загружався цей Ан двадцять шість, імені посилки туди загружати, і нам скидали навіть імені посилки.
Далі бойовики відрізають десантникам ще й воду.
Я Максим, Луганская гвардия. Сегодня вам нечего будет пить.
Вітчизняна преса тоді била на сполох. Захисникам аеропорту нічого їсти.
Україна! Понад усе!
Паніка змусила бійців прямо з летовища записувати відеозвернення, аби заспокоїти рідних.
Ми хочемо звернутися до журналістів та засобів масової інформації. Ми не маємо ніяких проблем з продуктами харчування та питьовою водою.
Із водою, харчами та ліками допомагали й місцеві. Зі складів фармацевтичної компанії у Луганську Юліана вивозила десантникам медикаменти потай від свого керівника.
Я работала на предприятии, на котором э, с конца июня директор был уже министром здравоохранения эл эн эр.
Одного дня вона почула розмову. Десантники телефоном просили цього самого керівника про допомогу забрати у лікарню трьох важкопоранених.
И я когда услышала от Виктора Витальевича «сдохните», ну, я, наверное, дар речи. Я, наверное, слишком быстро даже выбежала с кабинета.
Відтоді Юліана вирішила, попри небезпеку, переправляти ліки сама.
Директор меня, да, вызвал и сказал, если подтвердится, я говорю, в подвал посадить, нет, тебя на площади расстреляют.
Згодом, розповідають десантники, бойовики і справді саме так мститимуться родинам, які допомагали армії.
Були люди, які допомагали, і ми знаємо, що вже коли аеропорт здали, їх потім розстрілювали. Особливо сім'ї з Переможного, і з, дві сім'ї з Луганська, і, якщо не помиляюсь, одну сім'ю з Георгіївки.
Блокада тривала більше місяця. Тоді бійці вперше фільмують обстріли.
Іду! Дай зазнімлю на відео.
Перші вибиті вікна.
Луганский аэропорт. Зал ожидания.
Про капці вояки забувають миттєво.
Мы стоим на виадуке напротив аэропорта. Выстрел!
Сейчас два ополченских града отработают аэропорт Луганска.
шостого липня перший раз по нам відпрацювала система «Град».
Це один раз в житті, коли я попав під прямий залп граду. Про кого думали? Я не думав, я молився. Молився і молився.
Порятунком Віталій завдячує саме молитві.
Були прошиті осколками рюкзаки, були прошиті. Да, от, от у нас Фешин був ранений солдат, але вся група лишилася живою.
Нове приміщення аеропорту починає нагадувати старі покинуті понівечені ангари, які от-от планували знести. Бойовики стріляють частіше та інтенсивніше та погрожують вибити десантників з летовища.
Пиз аэропорт.
Кожного вечора майже були повідомлення про те, що нас будуть брати штурмом, що вже всі частини роззброєні в Луганську і черга дійшла до десантників, які стоять в аеропорту.
Штурм міг стати фатальним, адже в аеропорту і людей було мало, і набоїв бракувало. Ніхто не розраховував, що так скоро проста охорона летовища переросте у справжню оборону.
Осколок, да, який Вот такой херней. И лупасит.
Ти не надієшся, там, що тебе хтось виручить чи не виручить, а так ти знаєш, що свої тебе точно не кинуть.
Андрій Ковальчук на той час командир вісімдесятої окремої десантно-штурмової бригади. Це саме його солдати там, на летовищі, чекають на підмогу. Рішення в цій ситуації могло бути лише одне – прориватись до своїх.
Що таке, ти йдеш до своїх людей, ти їх е, маєш спасати, ти їх маєш витягнути. А от, це долг, честь.
Величезна колона, харчі, боєприпаси, техніка на чолі з командиром вирушає зі Щастя.
Хлопці, ну сміхіться. Все, хлопці, з Богом, дай Бог нам вижити в цьому бою.
сімдесят п'ять кілометрів ворожою зоною в тилах бойовиків. Початок війни, а отже жодних точних карт і ліній розмежування. Відомі місця лише великих скупчень терористів. Наших блокпостів попереду немає точно.
Кросс, помахай рукой. Ну, ну, ну не надо, ну не надо, я тебя умоляю.
Маршрут в аеропорт мав пролягати через Георгіївку. Щоправда, про цей шлях звідкись добре знав і ворог.
Нас чекали там, готувалися, чекали.
Командир вирішує змінити маршрут, скеровує колону на об'їзну Луганська. Це ж фактично під самим носом у бойовиків.
Ти просто в тилу, і в тилу ти йдеш ще ближче до противника. Вони просто не очікували, вони не розраховували на таку наглость.
Але ми пішли іншим маршрутом, і це, в принципі, спасло нас. Артилерія, та вже гради били по тому маршруту, де ми мали йти.
Олег пригадує, вони тільки виїхали на естакаду об'їзної дороги, як снаряд влучив у Б Т Р, що очолював колону. Той спалахує.
І колона, виходить, стала вся на мості. Назад руху нема, і вперед теж не підеш, бо два танка підбити. До години часу ми стояли під обстрілом.
сорок одиниць знерухомленої техніки на відкритій височині вмить стали ідеальною мішенню.
Командир, то так на Майдані горіло.
По бокам цієї дороги все практично горіло, включаючи і дачні участки.
Яй-яй-яй, як наш хліб горить.
Страшне було. От я більше всього переживав за оцей момент, коли просто колона стоїть. Стала для того, щоб неї розстріляти.
То не красота, то горе.
Екіпаж танка. Цьому екіпажу ставлю завдання висунутись до гарячого БТРа і скинути оцей БТР з моста.
Танкіст таки скидає Б Т Р, але не поспішає рухатися. Вдруге звучить наказ «Уперед».
Очікую виконання команди. А виконання команди немає. Стоїмо. А в цей час всі стріляють.
Виявилось, у водія танка психічний шок. Командиру доводиться шукати слова, аби привести до тями.
Або я вас розстріляю, або ви маєте їхати. Таким чином колона пішла.
сорок хвилин вогняного пекла забрали життя чотирьох воїнів. Вискочити з машини, в якій везли повний боєкомплект, Олег устиг за мить до вибуху.
Одного чоловіка викинуло, він з опіками лише лишився чотири. Дуже тяжко, я навіть тіл толком не знайшла.
Вот здесь, сзади меня, горела какая-то машина. На перекрестке объездной дороги мы встретили танк.
Тяжкого поранення зазнав і сам командир.
Перше відчуття, я думав, ну, відбило руку.
Утім, інші про це дізнались, лише як колона була у безпеці.
Мовчав, бачу, рука на місці, а от, рукою іншою там прикрив те місце, де, де, де поранений. А от, бо не можна було зупиняти колону. Ми пройшли ще кілометра два, я вже почав втрачати свідомість.
Керівництво не раз наполягало на евакуації, але Андрій Ковальчук вирішує залишитись із солдатами до кінця.
Вони заходять до мене, товариш полковник, говорять, а ми без вас не бойці. Вогонь. Я собі задаю питання, як я, командир, керуючи своїми підлеглими, да, дозволив себе поранити. Командир не має права дати себе поранити.
Дванадцята ночі. В аеропорт нарешті пробивається підмога.
Як в голлівудських фільмах, все горіло повністю. І на фоні того огня їхали і танки, і бетери. У нас такий був настрій, що ми думали, що ми виграли війну, бо до нас хтось прорвався.
Перше було такий спокій, що ми от все в безпеці. В такій безпеці, що пройшли саме гірше, здається.
І саме тієї ночі бойовики починають рівняти термінал з землею.
Вся техника сгорела этой ночью. После града обстрела вот что осталось.
Так починається ранок, як тільки в Луганський аеропорт прибуває підмога.
А, пайки сгорели и снаряды. Взлетка, трап сожженный.
Я то виходив, коли курити, так дивився на то, на то все діло. Чорне, обгорівше, <laughs> без колес, з пробитими баками і так далі. І дивився, да.
Кілька годин тому Андрій привіз нову техніку. З десяток одиниць одразу перетворюється на брухт.
Воронка метра три.
Одна машина, друга машина.
Перша думка була, як то все списати потім, бо то ж <laughs> армія.
Техніка догорала, от, вже ну, таке собі, такий собі маленький Сталінград. Да? Але ще це тільки початок був.
Пушка разлетелась к дребеня, видел? Ствол вылетел вообще.
Два місяці постійної війни. Хтось наступає, хтось відбиває.
Медик Дмитро прибув в аеропорт вночі. Лише за перші п'ять діб прийняв з півсотні поранених. Але ліків із собою взяв теж усього на п'ять днів.
Виявилося, що затрималися набагато довше.
тридцять мілілітрів рідини – обробити одну рану замість нормованих десяти літрів. Економити довелось на всьому.
Там доводилось робити операцію, ну, всі хірургічні обробки під місцевою анестезією, в тому числі ампутації. Знаєш, вмієш, а нічим зробити. Це дуже неприємно.
Перші дні поранених не могли евакуювати і передати родичам тіла загиблих.
З'явилися перші загиблі, і місця для зберігання їх не було. Під час огляду цих приміщень аеропорту були знайдені морозильні камери справні.
Ми раніше в цих морозилках продавали мороженое, ми там тримали, говориться, вбитих. Там треба тіло зберегти було і віддати хоч родичам.
Їх вивозили аж через кілька днів, пізно вночі, адже і аеропорт, і дорогу добре пильнували бойовики.
Дым в строениях вижу, четкий дым в строениях.
Да, черный.
Это вот где у них ангарчики стоят, вот эти вот.
Ну, красотища, конечно, красотища.
России всем привет, мама, папа, люблю.
Мам, прости то, что обманул, сестренка тоже.
Жена, мама, я не
Все хорошо.
Всі сили з цього часу терористи кидають на взяття летовища.
Последствия бомбежки Луганского аэропорта.
А це ранок на день В Д В, друге серпня.
Міномети, да? Да, мінометом. Тут уже піздець. То один Урал, а це, блядь, був вчора мій Урал. <laughs> Ніхуя не сталося. Я стільки їбався тут робив. Сідушечки, вся хуйня. Що, сука, погоріло.
Були спалені машини. Вони дуже сильно нас накрили тоді. День В Д В нас привітали.
Не знаю, в відсотковому коефіцієнті п'ятдесят-шістдесят. Знищено, напевно, техніки було.
Наступ ворога у той момент захисники летовища навряд чи витримали б. Їх врятувала лише велика наступальна операція, яку Україна проводила влітку дві тисячі чотирнадцятого. В середині серпня військові та добровольці Айдару ціною не одного життя звільняють ряд населених пунктів навколо аеропорту – Новосвітлівку, Георгіївку, Хрящувате.
ЛНР, да? Русский типа.
Хлопці, звідки ви?
Ми з Яворова, двадцять четверта залізна бригада.
Підкріплення Айдару. Хлопці, які нам допомагають.
Рота Ярослава утримувала населений пункт Хрящувате. Вже пізніше саме там він втратить ногу. Тоді ж, коли звільняли міста, його переповнювала ейфорія та відчуття перемоги.
Було таке відчуття, що от скоро все закінчиться, що ми виконаємо завдання і вернемося назад в пункти постійної дислокації.
Десантники згадують, у них були сили і можливості. Їм здавалося, перемога близько.
Точність була дуже хороша і швидкострільність, тому все вийшло.
Коли ми почали от, операцію по Хрящуватому, по е, Новосвітловці, тобто я думав, що це вже буде якась невеличка перемога або плацдарм для того, щоб е, закріпитися.
Тоді, влітку чотирнадцятого, Росія намагалась переконати всіх – в Україні громадянська війна. Але у наших бійців з'являються перші докази, хто насправді приносить в Україну смерть. На блокпост Олега випадково заїжджає машина. В ній зрадники із Феодосії.
Там були документи уродженця Крима, він був замкомандира розвідроти Д Н Р, Кримської розвідроти Д Н Р, так вроді це називалося.
Так само випадково на блокпост Георгіївки заправити техніку заїжджає бензовоз.
Я дивлюсь, бензовоз уже появляється на фоні, вже е, на дальність вистріла Р П Г. Добре, що я не поспішив, о, так як я побачив, що бензовоз вже їде до нас. Я говорю: "Стоп, Р П Г". Спочатку сиділи, не хотіли виходити, ну, вийшли, О, положили їх на землю, обшукали.
Псковские ребята. Смотрите документы псковских ребят.
У заблукалих десантники знаходять документи кадрових російських військових. Міф про місцевих ополченців розвіюється вмить.
Ребята, кто с России? Все. Все здесь с России.
Практически. Мы сами все купили, приехали сюда и помогаем.
Ну, кроме пулемета, конечно.
Виявився водитель з Псковської дивізії десантної.
Вы полезли нас осчастливливать.
Старший прапорщик, вроде техник роты, тоже десантной роты. Ну и замком роты танковой роты. Ошиблись, заблудились.
У росіян військові знаходять карту точок заправок техніки. По ній у найближчі дні десантники відпрацюють більше, ніж вдало.
Якби нам дали команду, я вважаю, що можна було б закінчити ці бойові дії на території Луганської і Донецької області ще влітку. І з меншими втратами набагато, чим за цей період бойових дій.
Минулого літа Микола навіть зайшов у Луганськ. Він упевнений і досі. Саме тоді цій війні могли покласти край.
Ми виїхали в Луганськ з другої сторони, не там, де був аеропорт, а ще східніше. Там не було нікого, нас, нам просто не хватало сил. Половина Луганська була під контролем української армії.
Микола сумно опускає очі та гортає свій щоденник. Там всі дати і прізвища тих, хто поліг у боях. Боляче думати, скількох смертей можна було уникнути.
Хоча б одна бригада в той момент, якби пішла чуть-чуть раніше, можна було в Луганськ навіть сам входити. Там було от сили двісті чоловік. Ну що таке двісті чоловік на Луганськ? Оточити його повністю зі сторони аеропорта, це була, це була можливість. Але, але.
До кордону лишалось тринадцять кілометрів. Тоді армія повністю могла контролювати трасу Краснодон-Луганськ. Саме нею весь час бойовикам доставляли боєприпаси з Росії.
Спокійно з Росії завозили в Краснодон, там переформовували ці колони і далі техніка по трасі цій рухалась в Луганськ.
Вже все бачили, все було видно і можна було реагувати на любу колону. І вони практично перестали йти.
двадцять першого серпня сотні фур рухаються по трасі до Луганська. На очах десантників Росія завозить бойовикам тонни боєприпасів, зброї, техніки. Рішення держави – спостерігати мовчки. Кордон перетинає перший російський гуманітарний конвой.
Наказ, звичайно, був не, не чіпати, а пропустити. От. Хоча ми могли його знищити.
Вже за добу російська так звана гуманітарка обрушиться на голови захисників аеропорту.